Ну що, совкодрочі, совководи і любителі всякого старенького хламу. Я сьогодні попав, блядь, там, де треба, по адресі, коротше, в печеру Аладдіна. І в нас тут сьогодні не один мотоцикл Чезет на обзорі, до речі, в оригінальній фарбі. А в нас тут є декілька. Дивіться, в якому стані сідушка, як збереглась. А я попав в печеру Аладдіна. Хто знає, зараз напише в коментарях. Той знає. Тут просто можна жити в тому гаражі. От явушка стоїть. Це на реставрацію приїхала. Ява 638. Яка модель, не знаю, бо не розбираюсь в них. Ось ще одна Ява. Бачите? О, це людина займається у Львові, звати Назар. Всі, хто знає, той знає. Хто не знає, то буде мати. Кому треба буде, дам контакт. І ось його робота. Хопана. Хопана, хопана. А от там ось його Ява. Це він робить для клієнта. От, бачите, то, що ви любите. Все помальовано, все красиво, ніяких там підтьоків, нічого не заїбано, все порошковою фарбою помальовано. От ще одна Ява. Оця Ява, я моделі не знаю. Це щось дороге, коротше. Ось, бачите, отака, в неї, так розумію, система змазки окрема. Зараз напишуть фахівці, я знаю 100% вони там є. І зараз напишуть, що то за Ява, яка то модель. Вон, готові двигуни. Це який, напевно, МТ, Касік готовий. Ну, коротше, пещера Аладдіна, йопти, я попав по адресу. До речі, що я тут побачив? От, Ява, це є от. О, Ява це от. Юпітер, наш любимий, убитий, ушатаний Юпітер після села. Бачите, які кулачки задовбані? А? Дивіться, які задовбані кулачки. Тій коробці, коротше, жопа. Бачите, як вилка стерла шестерню? Коротше, по великому рахунку, тому всьому торба. Корзина ушатана. Так, ось наш мотор юпітеровський. Тут ще явовські двигуни, як колінвалу, це, блядь, шляпа їхня, блядь. Коротше, ось така піщера Аладдіна. Самий гарний мотоцикл це оцей Чезет, мені дуже подобається. Давайте, пишіть коментарі, я всі читаю ваші коментарі. Кому цікаво, дам телефон людини. Людина займається професійно реставрацією. Шляпу не робить, нові кріплення, коліна, хром, все, перехром, перецинк, все робимо. Все робиться, все виходить ось так.